Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні зустрічаю вас особисто, і сьогодні буде розмовне відео. Багато чого треба розказати і багато чим поділитися. На даний момент ми переїхали в Іспанію. Це було складне рішення для мене, бо я була головною людиною, яка не хотіла їхати за кордон. Я була тою людиною, яка усім казала, що не треба їхати за кордон, і я буду залишатися в Україні до останнього. Але останнім часом якось я вже зламалася. Зламалася в плані стресу, в плані цих новин, наступів, цих, як правильно сказати, влучань цих ракет саме у будівлі. І я думаю, що це було ціленаправлено. І у мене якось у душі з'явився страх того, що зі мною, чи з моїми дітьми, чи з моєю сім'єю щось може трапитись, і я не можу на це якось вплинути. Якщо раніше ми під час повітряної тривоги йшли так от якось повільно, якось збиралися в укриття, то з того моменту якось я почала вже панічно бігати, панічно хватати дітей, йти в укриття і чекати, поки не закінчиться ця а, тривога. Не знаю, що сталося, це, напевно, вже втома, можливо, це вже якісь страхи, можливо, це вже накопичення якогось стану, стресу, депресії, якоїсь такої, ну, певно, втоми. І в якийсь момент я підійшла до чоловіка і сказала, що, певно, настав той момент, коли я хоті-, хочу поїхати за кордон, коли я хочу забрати своїх дітей у безпечне місце. Я не знаю, наскільки це правильне рішення, бо як тільки ми поїхали, ну, переїхали кордон, то у мене таке з'явилося відчуття, що я якби зрадила свою країну. Але потім я себе заспокоїла тим, що я все одно буду повертатися в Україну і до себе додому, бо багато чого мене там тримає, і я не хочу з цим розлучатися. Ви знаєте, коли ми переїхали кордон, це було вже, ну, ввечері, десь о сьомій годині, і ми переїхали кордон Угорщини і поїхали шукати місце ночівлі. І знаєте, що перше мені сказав Кирило, коли ми переїхали, ми їхали на машині, і він сказав, а чого ми їдемо, а як же комендантська година, ми встигнемо? І в той момент я подумала, і сміх, і гріх.
Ви знаєте, у дітей настільки вже, ну, цей рефлекс того, що повинно, повинні вимкнути світло, те, що є комендантська година, те, що е, якісь ще такі моменти там тривоги або десь щось бахне, і діти вже такі перелякані вже сидять, і а це лише там салют якийсь. І я подумала, що для дітей це найкраще. І я думаю, що я зробила правильно. В якийсь момент я читала ще чати а, в Телеграмі, і люди писали, що а, чого там їхати, ті, кому, ті, хто хотів поїхати, це зробили ще на початку, а, на початку війни. Ви знаєте, я зараз зустрічаю багато людей, які так само, як і я, їдуть з країни, тому що вже або накопилася втома, або немає роботи, або якісь ще проблеми, які спонукають їх, ну, виїхати, виїхати з України. Отже, якщо ви, як і я, зібралися виїжджати за кордон, то, будь ласка, в першу чергу подумайте, в яку саме країну ви хочете поїхати і е, про що, на що ви сподіваєтесь. Бо зараз в багатьох країнах вже не така допомога, як була раніше, не такі виплати, не така гуманітарна допомога. І тому ви можете, ну, по якимось стар... ну, по якійсь старій інформації поїхати, а там потім не отримати тієї допомоги, того ставлення, на яке ви розраховуєте. Ми переїхали до Іспанії, зараз ми знаходимося у Валенсії, і ми стали на програму, ми не ставали на програму допомоги, там Червоний Хрест або ще якісь організації. Тут є декілька організацій, які беруть е, на свій захист переселених осіб. Е, тут немає, тут не, ну як, тут о, є біженство, але його ніхто собі не робить, тут роблять люди е, загалом тимчасовий захист, е, тому ми теж зроб-, ну, почали робити тимчасовий захист. На що я хочу звернути увагу? Ми зараз знаходимося у Валенсії, і у багатьох чатах, перед тим, як виїжджати, я прочитала про, ну, всю систему, куди нам треба звертатися, щоб отримати тимчасовий захист. Або ставати на програму Червоного Хреста, або самим йти. Тут все робиться через поліцію. Ви йдете у відділок Поліція Націоналі, і вам повинні там дати, або вас повинні оформити, ну, на перший, або дати сіту, це номер черги, наскільки я розумію, на те, щоб вам оформили NIE. NIE – це як ідентифікаційний код людини.
Тому я в Валенсії не раджу йти в поліцію Націоналі, тому що <laughs> вам дадуть електронну адресу, куди вам треба буде надіслати ваші паспорти, ось, і чекати, коли вам назначать дату, в яку вам треба прийти і отримати, здається, отримати це NIE. Ми чекали це, ну, цей номер черги або запрошення десь тиждень. Потім я дізналася в чатах, знову ж таки, в телеграм-каналі, що щоб зробити це скоріше, то мені треба поїхати там у сусіднє містечко, таке маленьке, і там теж є поліцейський відділ, куди мені треба прийти, і там нам все зроблять. Ми так і зробили. Ми поїхали. Якщо кому буде цікаво, я можу залишити в інфобоксі інформацію, ну, якщо ви збираєтесь поїхати у Валенсію, куди вам треба буде поїхати, щоб отримати це NIE. Це перший такий аркуш, ну, який засвідчує особу, яка, ну, знаходиться. Тоді я залишаю вам посилання в інфобоксі, куди вам треба поїхати. Поруч із Валенсією маленьке містечко, де в поліції, в відділку поліції ви можете отримати це, цей перший листочок, це NIE, як тут називають, без проблем і в той самий день, коли ви туди звернетесь. Отже, якщо підсумувати все те, що я сказала, якщо ви приїжджаєте до Валенсії, ви не шукаєте поліція Націоналі, а йдете, а, а їдете у це містечко, і в той же день ви вже отримуєте NIE. Там вам треба буде з собою взяти фотографії. Якщо ви не будете знати, де зробити ці фотографії, на кшталт три на чотири, як ми робимо для паспорта, напроти цього відділку поліції є магазин Кодак. Продавець цього магазину розмовляє лише іспанською мовою. До речі, в Іспанії майже всі розмовляють лише іспанською мовою, тільки одиниці можуть розмовляти англійською. Отже, ви приходите, ви можете сказати «NIE», фото, і цей сеньор <laughs> розуміє, що які вам треба зробити фотографії. Дуже приємний чоловік нам тоді трапився, він <laughs> допоміг зробити фотографії. Там, якщо щось не, не виходило, він там давав нам причесатися або поправити якусь зачіску. Так що, якщо ви будете їхати без фотографії і вам треба буде зробити фотографію там напроти відділку, то візьміть з собою гребінець, <laughs> бо той чоловік такий мені зробив там, зробив пару фотографій, такий: ну що вам подобається? Ось ця мені не подобається, і ця, давай ще раз, каже. І ми тоді ще зробили фотографії, вже там вибрали, які вже були нормальні. Отже, ви приходите до відділку. Поки ми робили фотографії, у цей відділок покликали волонтера. Дуже приємний хлопець, він прийшов, він сам з Вінниці, допомагає там у відділку, бо у відділку ніхто не розмовляє ні англійською, ні українською. Ну, ми розмовляли через перекладач з телефону. У відділку нам дали анкети, які ми заповнювали. Там треба було написати англійськими буквами е, е, прізвище, ім'я, ну, переписати паспортні дані, е, написати ім'я тата, ім'я мами ваших тата і мами, дата народження, де ви зараз мешкаєте саме зараз в Іспанії. Ми зараз знімаємо, зняли через Airbnb квартиру. До речі, пошук квартири тут займає дуже багато часу. Ми почали цей процес, і я думаю, <laughs> що це займе дуже багато часу. Ось. І а, нам допоміг цей хлопець з перекладачем. А, що треба нам заповнювати в цій анкеті. Ми віддали там, я не знаю, <laughs> хто за професією, там була одна пані. І я не знаю, все у нас зайняло десь дві години. Я думаю, що тиждень чекання або навіть більше. Згодом нам хлопець сказав, що іспанці дуже рідко заходять на ту електронну почту, яку нам дали в відділку поліції, і ми могли б чекати, я не знаю, десь місяць, а то й більше. Тому, якщо ви хочете прискорити цей процес, а його треба прискорити, бо е, усі справи, які ви будете робити, там пошук роботи, або ще якісь там зняти е, приміщення, або е, зняти апартаменти для життя, вам треба буде е, NIE в першу чергу, або TIE. TIE – це вже наступний документ після NIE. Тобто це така картка, де буде ваша інформація. Це як наш паспорт, картка, <laughs> так і в Іспанії буде, ну, вона називається TIE.
Ось. Тому я вам раджу поїхати у те містечко і зробити собі <laughs> усі документи. Отже, зараз ми знаходимося на етапі отримання T I E і пошуку квартири для подальшого життя. Ще хотіла звернути увагу на те, що в Іспанії є шахраї. Ну, взагалі вони усюди є, але хотіла поділитися з вами історією, на яку потрапили ми, і згодом я потім вже дізналася, що це класична схема в Іспанії. І я думаю, що якщо ви збираєтесь поїхати сюди в Іспанію, то ви повинні бути готові до того, що тут таке є. Отже, історія така. Коли ми переїхали кордон до ну, Іспанії, ми їхали на машині, дуже багато автобанів, і ми вже переїхали кордон Іспанії, нас обганяє легкова така машина, я не пам'ятаю, здається, така темно-синього кольору, я вже не пам'ятаю марки, номери і все таке. І він показує, що треба зупинитися. А ми в цей момент їхали, діти вже втомилися, ми їхали п'ять днів з Франківська до Іспанії. І ми там кожен день, там, я не знаю, по шість годин у дорозі були. І ми вже такі були стомлені, Кирило, ну, Микитка вже спав, Кирило на задньому сидінні, а, каже, я буду спати, сонце світить, і він накрився курткою, ну, з головою, з ногами, так, ну, скрутився калачиком, накрився курткою і каже, я буду спати, ну, спи. І тут вилітає ця машина і така показує, зупиняйтесь, зупиняйтесь, у вас там щось там з заднім колесом. І ми такі, ну що, що ж трапилось? А, автобан, машини просто літають, ну, сто тридцять кілометрів на годину, сто п'ятдесят. Ми, а, до речі, запам'ятайте, на автобані, наскільки я знаю, вас може зупинити лише поліція. На авто... І якщо трапилось у вас щось, ну, дійсно трапилось з вашою машиною. Отже, ми зупиняємося, ну, на автобані. Там, до речі, на автобанах є такі, е, як, такі, я не знаю, <laughs> осередки, е, де називається СОС, такі невеличкі карманчики, куди ви можете заїхати. Там є телефон СОС, здається, і якщо щось трапилось з вашою машиною, то ви можете подзвонити, і там служба якась до вас приїде. Це дуже зручно. Отже, ми зупиняємося, виходить чоловік і такий, виходь, такий, виходь. І починає щось розказувати там іспанською мовою, показувати на колеса, там щось, пригинайся, пригинайся. Забрав, знаєте, оцей такий, така, є така кришечка на цьому пиптику, я не знаю, як вона називається.
Ось, і відкрутив і тримає в руці. Я починаю у нього забирати це, ну, цю кришечку, а він щось розповідає, розповідає. Тобто в машині залишились лише діти, і в машині усе. Машина була повністю забита речами, бо ну, діти, всі речі, у Кирила школа дистанційно, усе це, вся ця школа, усе це набито. І в машині залишається у Кирила під ногами його рюкзак з планшетом, з телефоном. Я телефон залишила у салоні. Ну, все останнє, моя сумочка і всі цінні речі були зі мною, але машина була повна забита речами. І в якийсь момент щось мені не сподобалося, я хочу взяти телефон і ну, взяти цей перекладач, щоб з ним розмовляти. Я піднімаю голову і я бачу другого чоловіка, другу людину, яка ходить повз моєї, ну, повз машини. І я просто була здивована, бо в тій легковій машині, яка нас зупинила, я бачила лише водія. Виходить той чоловік, щось там посміхається, вітається. І я бачу, що той чоловік, який забрав <laughs> цей, цю кришечку з моїх колес, віддає мені цю кришечку і такий: все, до побачення. І я така, <laughs> я така стала і думаю, що, що відбувається. А, ну, така зайшла в машину, ми там сіли всі, всі знову поїхали, Кирило виліз з цієї куртки, їдемо, їдемо. Я щось подивилася, ну, в машині все на місці, все добре, телефон залишився на місці, все, все нормально. І тут, ну, десь через хвилин тридцять дороги Кирило каже: мама, а той чоловік, який був, він хотів забрати мій рюкзак. Я просто була в шоці. Я кажу, як забрати твій рюкзак? Він такий, так, каже, я, каже, лежу під курткою, каже, і відчуваю, що хтось тягне мій рюкзак. І каже, я виліз, виліз з-під куртки, і той чоловік просто кинув той рюкзак у нього з-під ніг, ну, з-під ніг моєї дитини, і все, і пішов. І я розумію, що це просто шахрайська схема, тобто один відволікає, ну там дорослих або взагалі відволікає від, е, я не знаю, від салону машини, тому що ми сіли перед колесом, і я була зосереджена лише на колесо. А все, що відбувалося у салоні, ми, ну, я навіть здогадатися не можу. І я розумію, що це така схема, ну, вони зупиняють машини, забирають, один відволікає, другий, ну, забирає з машини все, що Все, що там бачить. Отже, моя вам порада. На автобані вас може зупинити лише поліція, або якщо ви зупиняєтеся, зупиняйтесь, будь ласка, в людному місці, бо якщо щось не так, ви можете вчинити галас і, ну, розібратися в цій ситуації, що відбувається. По-друге, закривайте двері. Коли ви виходите в чужому місці, місті, місці, закривайте двері. У нас задні двері з вулиці не відкривають. Ми зробили велику помилку, що ми вийшли з машини, залишили усі двері відчиненими. І, ну, <laughs> і так вийшло, що, слава Богу, нічого з машини не витягли, нічого не забрали. Всі цінні речі були зі мною. Кирило злякав того другого, я не знаю, чоловіка, і він не зміг витягти той рюкзак з Кирила речами. Ось, і вони поїхали геть. Я думаю, слава Богу, це був нам такий урок, що не треба ніколи втрачати пильність, особливо в чужій країні. Я потім вже прочитала, знову ж таки прочитала у чаті, що це розповсюджена тема за кордоном. Особливо, коли ви їдете, ну, на українських номерах, бо вони розуміють, що ми їх не розуміємо. Це, я не знаю, який відсоток повинен бути того, що ми, ну, що людина знає іспанську або французьку, або ще якусь мову. І це, ну, це така ситуація, що просто може...
Перепрошую, трапився невеличкий збій. Отже, коли ви за кордоном, ви не втрачайте кмітливість, будьте уважними, уважними і все буде добре. На цьому буду закінчувати своє відео. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. Бажаю, щоб скоріше наші вороги покинули нашу землю, щоб ми всі повернулися додому, бо мені вже хочеться додому, і щоб усе було добре, все буде Україна, ми переможемо. Па-па!